Привіт, дітки! Привіт, дітки! Привіт, привіт! З вами няня Аліна. Ой, зі мною сьогодні буде мій друг. Але де ж він? Де він? Нема. Нема? Ти де, друже? Ти де? Може, тут? Нема. Може, тут? Нема. А ось ти де, не соромся. Виходь. Хто у нас, хто у нас, хто у нас тут? Мій друг ведмедик. Ведмедик, чому ти соромився? Я соромився виходити і показуватися, тому що я забруднився. Що сталося, ведмедику? Я грався і ходив по лісу гуляв. Ведмедику, це нічого страшного. Нічого страшного, що ти забруднив свої лапки. Треба просто їх помити. Помити? Це як? Помити свої лапки. Ми миємо ручки свої, а ти, ведмедик, маєш помити після прогулянки свої лапки. Але я не хочу мити лапки. Я не хочу, я боюся. Ведмедику, в цьому нема нічого страшного. Це необхідно для твого здоров'я. Але я не хочу, не хочу, не буду мити лапки. Ведмедику, у тебе на лапках живуть мікроби. Мікробіки, вони дуже-дуже страшні і підступні. Вони у тебе на лапках зараз, після того, як ти погуляв на вулиці, в лісі, ти там збирав гриби, мабуть, збирав ягоди, грався в піску, правда? Так, саме так. Ну, і тепер у тебе на лапках мікробіки і бруд. І треба мікробіків прогнати. Сказати: мікробіки, ідіть геть, і бруд треба змити. А для того, щоб це зробити, що нам потрібно? Що потрібно?
Потрібно помити ручки під теплою водичкою і з милом помити ручки. У нас кран, ось кран, відкриваємо кран, тече водичка і ведмедик миє лапки. І треба обов'язково взяти мило. Ось у нас є мило. Ух ти, яке гарне, так, мило. Треба його взяти ось так, намилити лапки гарненько, намилити, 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 гарненько, гарненько, намилити, намилити, намилити. Тепер знову треба змити лапки вже під водичкою. Змиваємо, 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 змиваємо. Тепер треба витерти лапки сухим рушничком. Ось у нас є рушничок. Витираємо ведмедику лапки, витираємо ведмедику лапки. Тепер у тебе, ведмедику, лапки чисті і сухі, і на них немає більше мікробіків. Ведмедику, а ти знаєш взагалі, хто такі мікроби? Мікробіки, вони можуть жити на нашому тілі і особливо на наших ручках. Після того, як ми гуляли, наприклад, на вулиці, щось тримали, або навіть вдома, якщо ми гралися з іграшками, також потім на наших ручках можуть поселитися мікроби. Мікроби – це такі малесенькі, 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 дрібнесенькі створіннячка. Стоп! А чому ми їх не бачимо? Чому я на своїх лапках не бачу цих самих мікробів? Тому що вони дуже маленькі. Якщо навіть ти уважно-уважно придивишся до своєї ручки, ти їх ніяк не зможеш побачити. Їх можна побачити тільки під мікроскопом. А чому вони такі маленькі? На жаль, вони такі маленькі і ми їх не бачимо. Але ми знаємо, що вони є. Нам обов'язково треба мити ручки. Це найважливіше правило гігієни, щоб ці малесенькі, мікроскопічні, дрібні, погані істоти, мікробіки, щоб вони не були на наших ручках, щоб вони там не жили. Не потрібно, щоб вони там були. Треба їм сказати: ай-яй-яй, мікробіки, ай-яй-яй, ідіть геть, ідіть геть звідси, ідіть геть. Не хочу, щоб ви були на моїх ручках, тому піду мити ручки з милом.
Треба ручки мити, мити треба ручки з милом. Відкриваю кран, я знаю, це чудовий план. Треба мити ручки з милом, знає кожен це в родині. Гарно ручки з милом миємо ми дуже інтенсивно. Долонька об долоньку ми потираємо. Потім ми гарнесенько все змиваємо. Ми помили ручки, ми помили.
Дякую вам, дітки, що допомогли мені зрозуміти, навіщо мити ручки. Так, ведмедику, будь ласка, звертайся до діток ще. Дякую, дітки, що були з нами і гралися. І не забувайте мити ручки. До побачення! Бувайте! Пока!